Піст – це є час, коли людина з особливою інтенсивністю, з особливим усердям повинна працювати над своїм духовним вдосконаленням. У піст Свята Церква закликає нас утримуватися від скоромної їжі і підсилити свій молитовний подвиг. І в час поста ми повинні і підсилити свої молитви за свого ближнього, за мир в нашій державі, щоб Господь післав людям своє благословення і простив всім нам наші гріхи, і післав в серце кожної людини мир, спокій. І від цього сердечного миру прийде і мир суспільний. Нехай Господь допомагає кожному з нас по мірі своїх сил звершувати піст, підсилити свою молитву, і ми з радістю зустрінемо великий праздник Рождества по плоті Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Всім вам Божої помочі!